Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – поділ на склади слів з м'якими приголосними звуками. І одразу підготуємо до письма наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику. І ось тепер ми відкриємо наш зошит, знайдемо останню виконану роботу. Від останнього записаного рядку пропустимо вниз один порожній рядок. Якщо сторінка закінчилась, то на новій сторінці зошита пиши число в першому рядочку. Посередині ми запишемо 10 листопада. Якщо ж ти виконуєш завдання в інший день, напиши число виконання завдання. Перше завдання сьогодні самостійне. Приготуйся, зараз ми напишемо словниковий диктант. Пиши спочатку нового рядочку. Перше слово запиши з великої літери. Слухай уважно. Пригадай, якщо ми чуємо звук трошки довше, з кількома буквами ми його записуємо на письмі. Починаємо. Перше слово – життя.
Життя. Постав кому. Наступне слово пиши вже з маленької літери. Зілля. Зілля. Кома. Наступне слово. Сміття. Сміття. Кома. І запишемо останнє слово. Волосся. Волосся. Поставимо крапку. Давай перевіримо, чи вдалося правильно записати всі слова. В кожному слові є подвоєння м'якого приголосного звуку. Давай підкреслимо і пригадаємо, що на письмі таке подвоєння ми позначаємо двома однаковими буквами. Тепер час відкрити наш підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці 36. І перша вправа, вправа 131. Прочитай букви на листочках. Подумай, чи можна з цих букв утворити слово? І яке це слово? Якщо досі не виходить, давай я дам маленьку підказку. Так, це слово знання. Давай запишемо це слово в зошит з нового рядку.
І ще трохи потренуємося, нас чекає каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу та пропиши рядок букв, буквосполучень та слово знання. Звертай увагу на правильне поєднання букв. Для зручності, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Познач звуки в слові «знання» в зошиті під кожною буквою. Давай перевіримо. З. Твердий приголосний. Н. Твердий приголосний. А. Голосний. Н. Подовжений м'який приголосний звук, який ми позначаємо двома рисками та двома крапочками. Дві букви Н позначають один подовжений звук. І нарешті останній звук А, знання, голосний. Слово знання залишається з нами, як і наші знання. Проведемо мовне дослідження. Поміркуй, як можна поділити на склади слово з м'яким подовженими звуками. Я ще раз запишу на екрані звукову модель цього слова, поділи його на склади. Зна, ня. Скільки складів в цьому слові? Два склади. Скажи, будь ласка, в якому складі у нас подовжений м'який приголосний звук? На початку другого складу, так. При поділі на склади, чи ділили ми цей звук? Чи відділяли його від голосного? Зроби висновок. Слова з подовженими м'якими приголосними на склади поділяються ось так. Зна-ня. Перший склад зна, другий склад ня. При поділі на склади ми не ділимо букви, які на письмі позначають подовжений м'який приголосний. Перед письмовою роботою трохи відпочинемо та виконаємо гімнастику для очей.
Повертаємося до роботи, і нас же чекає вправа 133. Записувати ми завдання цієї вправи будемо з нового рядку. Прочитай та запиши слова. Поділи їх дужками на склади. Прочитаємо перше слово. Шиття. Запишемо його. Нагадую, для зручності ти можеш ставити відео на паузу під час письма. Поділимо слово на склади. Ши-тя. Який перший склад? Ши. Позначимо його дужечкою знизу. Тя – це другий склад, його теж ми позначимо дужкою. Друге слово миття. Ділимо на склади. Миття. Запишемо слово.
Позначимо склади дужкою. Ми, а другий склад тя. Подвоєні м'які приголосні у нас завжди залишаються разом при поділі на склади. Третє слово. Малювання. Запишемо це слово. Поділимо його на склади. Ма, лю, ва, ня. Цілих чотири склади. Позначимо їх. Ма, лю, ва, ня. А ось тепер став відео на паузу, самостійно запиши наступні три слова, спробуй їх поділити на склади, підкресливши кожен склад дужкою, так як ми тільки що це робили. Коли виконаєш це завдання, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Уміння. Скільки складів у тебе вийшло? У, мі, ня. Три склади. Старання. Ста, ра, ня. Теж три склади. Речення. Так, і тут також три склади. Ре, че, ня. Ось так ми з тобою навчились ділити слова на склади. Слова з подвоєним м'яким приголосним. А нас же чекає наступне завдання – вправа 134. В цій вправі в твоєму підручнику є QR-код. Тож зараз постав відео на паузу, проскануй QR-код своїм телефоном або телефоном батьків і послухай оповідання. Слухай дуже уважно, адже після цього у мене будуть декілька питань. Тож прослухаєш оповідання, повертайся до перегляду. Скажи, будь ласка, який настрій був в Андрійка? А кого він побачив? Яким був цей хлопчик? А що ж зробив Андрійко, щоб настрій малюка покращився?
Інколи простий вчинок може покращити настрій і тобі, і тому, хто поруч, правда ж? Ну а ми тим часом повертаємося до наших подвоєних м'яких приголосних. Четверте завдання цієї вправи нас вже чекає. Усно поділи виділені слова на склади. Але спочатку прочитай словосполучення. Осінній день. Поділи на склади слово осінній. Подвоєний м'який приголосний завжди залишається в складі з голосним, який за ним. Наступне словосполучення. Поставив запитання. Поділимо на склади слово запитання. І останнє словосполучення. Радій життю. Ділимо на склади слово життю. Життю. Абсолютно правильно. Ще трохи потренуємося. Прочитай уважно тлумачення, тобто значення слів ліворуч. Встанови відповідність між тлумаченням та словами, які знаходяться праворуч. Для зручності зараз постав відео на паузу, уважно прочитай і тлумачення, тобто значення, і самі слова. Давай встановимо відповідність. Тверда горюча речовина – це вугілля, предмети, які використовують під час навчання, приладдя, зерна або дрібні плоди для посіву ми називаємо, звісно, насіння. Документ, у якому про щось повідомляється, це повідомлення. Абсолютно правильно. Подивись уважно на звукову модель, яка з'явилась. До якого слова складена ця звукова модель? Можливо, підказкою для тебе буде перший склад і звуки в першому складі.
Так, це слово приладдя. Абсолютно правильно. Ну, а тебе чекає домашня робота. Коли ти відпочинеш, повернись до української мови та виконай вправу 135 на сторінці 36. В цій вправі треба буде списати речення в зошит, а виділені жирним шрифтом слова поділити на склади дужками, так як ми це робили сьогодні на уроці. Домовились? Що ж, а нам час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло сьогодні? Чи було важко? Чи нічого не було зрозуміло? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!